Усім привіт! Давно вам не показувала своїх козочок і сьогодні хочу ще з вами обсудити дві теми. Перша тема – чому молоко має запах, друга – як роздоїти козу. Це я все орієнтуюся на своєму досвіді. Досвід у мене вже чималий, займаюсь козоводством, ну я вже з дві тисячі шістнадцятого року. Знаєте, як то є, купила одну козу, а де одна коза, там вже й дві, і пішло-поїхало. Потім вже дивишся, ну вже і козла вигідно тримати. І так, чому молоко може мати запах? Перше, це погані умови утримання наших козочок. Що мається на увазі? В стайні чи в козлятнику ви нерегулярно прибираєтесь, не чистите підстилку, яка особливо влітку в жару пріє. Далі, немає хорошої вентиляції. Друге, це також немаловажливе, коза хвора, і хвороби також дуже впливають на запах молочка. Як дізнатись, яка саме хвороба? Ну, це вже потрібно вам консультуватися з ветеринаром. Як мінімум потрібно здати кров козочки на аналіз в лабораторію. Далі, глисти. Глисти і шкірно-пухові ці паразити. Своїх е, козочок я влітку глистогоню, ну, напевно, кожних два-три місяці. Ну, адже в процесі своєї життєдіяльності ці глисти виділяють е, токсини, ну, які потім всмоктуються в організм наших козочок. Далі. <laughs> Хочу з вами ще обсудити один такий міф. Це стосується козла. Ну, вважається, якщо козел проживає разом з козочками, то молоко буде мати запах. На своєму досвіді хочу цей міф розвіяти, спростувати. У мене вже це другий козел, ну і я нічого такого подібного не спостерігала ні з першим, ні з другим козлом. Далі, наступна у нас тема – як роздоїти козу. Ну, знову ж, повторюся, якщо коза дає мало молока, вона може бути хворою, заглиставленою, їй може не вистачати вітамінів і мікро-макроелементів.
Далі слід переглянути раціон кози, що мається на увазі, що окрім простої трави, ваша коза повинна їсти ще луцерню, гілочки дерев, листочки дерев, сочні корма. Влітку це повно кабачків, повно огірків, буряків. Не полінуйтесь, накришіть їм цих смаколиків і щедро, ну, притрусіть кормом. Адже на траві і воді, ну, не буде багато молока. Далі в відео я вам покажу, як роздоїлась моя козочка Сімка після невдалого окоту. Вім'ячко в неї не налилось і вона давала п'ять-десять грам молочка. Далі, якщо у вас є якісь запитання, з радістю вам відповім. Ще, якщо хочете, можете поділитися своїм досвідом в коментарях. Буду рада.
Дивіться, яка лінива мадам. Лягла і пасеться, і качається. З Касандрою у мене великі труднощі, вона у мене сама така грязнуля, вона попісила і лягла, вона покакала, роз... розтерла ті всі свої горошки і лягла. І от раз у два дня ми шланга її мусимо мити. Е, нагадала ще з приводу води і пійла. Не забувайте давати частенько, тим більше зараз така спека, давати козочкам своїм водички, чим більше, тим краще. Е, є ще таке, що козочка не дуже хоче пити просту воду, значить дайте їй пійло. Якщо не п'є і пійло, то просту водичку присипте згори кормом. Недавно до мене підходить одна жінка, каже: слухайте, не п'є моя коза, каже, пійло. Я кажу, ну а ви просту воду давали їй пити? Ні, я давала їй пійло. Я кажу, ну дайте, значить, їй простої води. Вона каже, от я не знаю, два-три дня тому, як я її купила, давала їй пійло, бо знаю, що треба давати козі пійло. Є такі кози, які привчені пити, наприклад, тільки воду. Є такі, які привчені пити пійло. Мої козочки п'ють тільки або просту воду, або присипану кормами. Пійло вони не п'ють. Краса. То краса, іде козя рогата. Зорька. Ти ж це моя любима. Боже, це сама моя любима коза. Сама моя любима. Я коли дою, вона любить тулятися, обніматися. Да? Дуже любить, щоб їй приділяли увагу. Да? Давай, давай, почухай, почухаємо вушка.
Коли ми її купили, за вухо її було потрогати, це взагалі ціла біда. Напевно, її смикали за вушко. Як можна таку красуню ображати? Красуня.
Ось таке вже вім'ячко у нашої сімочки. Це нагадаю при тому, що вона давала зразу після окоту п'ять-десять грам десь того молочка. Всіх своїх козочок я дою ззаді. Це у нас вечірня дойка. Кажи. Двох уже подоїла, залишилось ще ці дві. Що ти? Що ти любиш? Любитися, нажмяхатися. Як козу добре погодував, то й молока буде багато. Це моя зорька улюблена. От вона в мене сама високоудойна. Легко доїться. От по вім'ї можу сказати, що, напевно, якісь е, занської вона, напевно, крові, тому що не знаю, чи є в неї якась порода, чи нема. Ми так її придбали і нам не сказали, чи вона проста, чи якась порідна. Ну, молочко дає дуже смачне. Всіх моїх козочок молочко без запаху. Козочки всі оброблені від глистів, паразитів. І ось така смакота у мене тут у відрі. Е, великі плюси доїння ззаду, що це коза вам <laughs> ніколи не розлиє молочко. Е, один із мінусів – постійно потрібно заглядати під хвостом, щоб не впали шоколадні шарики. Все, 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 ще трошечки. Це у мене відеречко на шість літрів. І четверту козу я додоюю. Гарненько ми масажуємо вім'я, щоб все-все молочко в нас вийшло. Несемо молочко. Пішли, Морочка.
Все, тато забрав два яйця.
Все, ми знаємо, каже, де у нас молочко зараз буде литись.
Мама.
Морка! Проціджую молочко я завжди через шифон у два таких шари. Тоді молочко сто процентів не попаде шерсть, шерсть козочок. Зараз побачимо, який мій улов. Так, одну наповнили, другу. Ось стільки молочка в мене вийшло. Так, тут, як завжди, вурда, будзик. Так, а це ми жарили картопельку. До речі, диск цей ми тарілку купили в Епіцентрі. Дуже класно. Ось стільки молочка у нас вийшло.